Будь ласка, суд, ну, що ти будеш. І в 11 ранку він надіслав клопотання.
Оце, яке я зачитала.
Ну, мабуть, так. Я його не читав, тому що, ну, якби.
Ну, в зв'язку з затримкою. Я зрозуміла. Просто в зв'язку з тим, що в нас збої сьогодні в електронному суді, воно могло надійти з запізненням, але воно надійшло. Але відомості про те, що захисник звернувся в якийсь лікарняний заклад та в який, щоб суд зробив відповідний запит, відсутні. Він вам не повідомляв, чи звернувся точно і куди?
Ваша честь. Ні, не повідомляв.
І лікарняний хоча б приблизно, якщо відкритий.
Можна я поясню технічно? Дивіться, лікарняний не є можливо зараз, навіть щоб він хотів, вам надати його, так як він.
Мені потрібно орієнтовний час. По-перше, розуміти, чи в нього є лікарняний, чи він відкритий.
Ну,
По-друге, орієнтовний час лікування, тому що у нас за тиждень наступне засідання.
тоді я не повідомлю вам цю інформацію. Тобто я не володію захворюванням і навіть не хочу вникати в цю історію, з чим захворів і
Не знаю. Він вам не повідомляв. Добре. Як скажете. Тоді суд замість вас уникне. Будь ласка, позиція прокурора щодо, перше, можливості розгляду справи, поважності, неповажності, а також можливості вирішення питання поважності причини явки в наступному судовому засіданні. Щодо захисника.
Я вважаю, що на сьогодні у нас немає доказів того, що неявка захисника Красовського є поважною. І я би вже традиційно, мабуть, просив суд залучити знову захисника з центру БПД за призначенням і на весь час судового розгляду, незалежно від участі інших захисників.
Суд двічі це робив. Суд двічі це робив. Саме так і залучав, не на одне засідання.
Тоді, можливо, наголосити вчергове центру БПД на тому, що залучається захисник. Ну, все одно наступне засідання ми матимемо якось проводити, і у нас немає наразі впевненості, що захисник з'явиться. Тому при наявності захисника у разі його залучення центром БПД, я думаю, що це буде хоча б наступне засідання могли б провести.
Ми зможемо провести хоча б наступне засідання.
Я би просив залучити.
Ага, добре. Щодо причин поважності, неповажності в наступному. Погоджуєтеся, що
Так, ну, наразі нема таких обставин, які б вказували нам на поважність. Можливо, захисник надасть. Якщо не надасть, тоді вже суд буде вживати заходів.
тоді буде вирішувати питання. Добре, заявив прокурор клопотання про залучення вам захисника за призначенням з тою метою, щоб хоча б відбулося наступне судове засідання, оскільки наразі ні ви, ні ваш захисник не повідомили відомості про те, чи звернулися до закладу медичного, чи здійснюється лікування, і, відповідно, у нас під загрозою наступне судове засідання 6 жовтня, так само у нас 9 жовтня заплановано засідання. Це все дуже близько і залежно від хвороби і від, ну, вони під загрозою. Ваша позиція з даного приводу.
з приводу залучення безоплатного захисника, ну, мабуть, логічно залучати. Як за рішенням суда, як вирішити?
На розсуд суду покладати?
На розсуд суду, так, звісно.
Перше питання таке прокурора. У нас фактично вже ваші докази досліджено. У нас захист має документ, ну, оглядаємо речовий доказ, далі ваш свідок, тобто захисник має бути готовий до допиту цього свідка.
Так. Так. Має бути.
Да, і докази захисту.
Так.
Тобто ви вважаєте, що ми з новим захисником можемо це пройти за, ну, що зможемо?
Ваша честь, ми як мінімум можемо розглянути клопотання, яких у нас лишилось ще 8 старих і 7 нових, які, ну, я не знаю, в якому вигляді вони є, але вони наразі заявлені захистом, тому, можливо,
Тимчасові? Ми не викликали володільця майна на сьогодні, по крайній мірі, по цих клопотаннях.
ну, в наступному засіданні, можливо, зможемо вирішити.
Тобто можемо тоді тимчасові хоча б вирішити, да?
Так, ваша честь.
Якщо ні.
Там, наскільки я пригадую, є клопотання про доступ до САП, ну, володілець майна, в принципі, ТО. Ну, можемо їх розглянути, якщо є така можливість.
Угу. Регіональний центр з надання безоплатної правничої допомоги захисника для захисту під час розгляду кримінального провадження 42 021 90 26 17 16 липня 2021 року доручити директору Північного міжрегіонального центру з надання безоплатної правничої допомоги призначити адвоката для захисту Кузьміних Сергія Володимировича в вказаному кримінальному провадженні та забезпечити безперервну участь призначеного захисника незалежно від подальшої участі в судових засіданнях захисника обраного обвинуваченням. Доручити директору Північного міжрегіонального центру з надання безоплатної правничої допомоги забезпечити прибуття зазначеного захисника до Вищого антикорупційного суду на 6 жовтня 2025 року на 16 годину 30 хвилин за відповідною адресою. Зобов'язати захисника в строк до 6 жовтня 2025 року ознайомитися з матеріалами кримінального провадження, які перебувають в Вищому антикорупційному суді. Копію ухвали направити до Північного міжрегіонального центру з надання безоплатної правничої допомоги для виконання ухвали, про яку не з метою встановлення, оскарження не підлягає, головуючий судді підпис. Повний текст ухвали буде проголошено 2 жовтня 2025 року о 15 годині. Присідайте. Чи зрозуміли зміст ухвали прокурору Сергію Володимировичу?
Так. Так.
У зв'язку з неможливістю продовження сьогоднішнього засідання через неявку захисника і так само неможливість спрогнозувати його явку в наступні, відкладається на 6 судове засідання на 6 жовтня на 16 годину 30 хвилин.